Вся слава Ісусу Христу! Знаєте, сьогодні на каналах Салтаненка послухала таке прекрасне откровение, як во время війни таке сообщество, воно печатало книги Біблії, і дуже-дуже багато книг вони роздавали людям, щоб люди читали, наповнювалися Словом Божим. І коли прийшли німці у Варшаву, в Польщу, і у Варшаві сохранилися ці за весь час війни сохранилися Біблії в підвалі. Все було розрушено, а в підвалі сохранилися тисячі книг. І ці книги знову роздавалися, і люди читали, наповнювалися Словом Божим. І це був як ковток свіжої води. Зараз у нас є соціальні сеті. Я вас запрошую всіх підписатися на канали Салтаненка.